Що це? Це що?
Посилка.
Посилка? А звідки?
Для Ромочки.
Для Ромочки.
Будемо.
Тато щось замовив на AliExpress. Мама не знає. Ану, давай мамі допомагай. Допомагай, тягни. О, і ще тягни. О, і ще тягни. Ой. Діставай. А що це таке? Якісь ракети? Ану, діставай ракети. Давай всі діставай.
Ракети. Ракети.
Тато, що це таке?
Ракета.
Ракети? Так. А як це працює? Це якось так збирають?
Тобто ти взяла інструкцію, скинула в сторону і питаєш, як це працює.
А, тут інструкція була? Ні, ну я почала правильно. Тільки воно
Ні, ти викинула інструкцію. Це гарний був початок.
якось наче так.
Ракета. Ракети.
Це підножка для ракети.
Я
Правильно сказала? Це підножка? Ну, пластик вроді нормально тримає.
Ну, стенд.
летіла, летіла.
Так.
Багато ракети.
Це, я так розумію, ось так. Почекай, Рамулька, почекай. О, отак зроблено. Ну, це треба ногою, да?
Да, можна і рукою.
А це куди треба?
Ну, там одне тільки отвір лишився, на котрий вдівати.
А, господи.
Так. Є! Ми змогли.
Ромочка, дивись, дивись. Оце вдівається сюди, воно таке м'ягеньке, це з якоїсь піни. Зайка, зайка. Ось так вдіваємо і дивись, дивись, дивись. Ти бачив? Ти бачив, який політ ракети був тільки що? А ну давай сам. Треба натиснути. Сильно-сильно натиснути. А ти, може, не ти. А ну ще сильніше. Так, давай мама допоможе. Давай разом, давай разом. Мама боїться, воно так літає.
Піце.
Ой.
А ти дивись. Та ти сам це зробив! Клас! А ну ще. Клас! Ти сам вмієш. Ти молодчинка. Вау! А ну? Вай, клас!
Все можно получила.
Ну, тут інструкція є, так. Я вибачаюсь. Клас! Мама тут уже сльозами заливається. Ого, ти так. О, я думала, вона не взлетить, Ромка. Оце ти даєш.
Где? Оце сюди. Може, сюди.
Дай. Нічого ти вдіваєш. А, одна літає гарно у нього. А ну почекай, а ну давай цю спробуємо. І ти. Чомусь якось вони чи не так гарно оце прилягають. Воно видуває повітря. А ця гарно, мабуть. Да. Вони, мабуть, десь при транспортировці чи що воно. Отак, якщо тримати руку, то воно сильно дує повітря вниз з цих двох.
Оця.
Сильніше їх вдінь до кінця. До кінця вдінь.
Ну, бач. Воно не вдівається. Воно сильно. Ану. Тут мамі треба допомагати.
О, оця.
Дирек.
Оця.
Ромочка, а давай ти просто попробуєш в цьому отут, отут натискати, отут. Отут натискай. Ні? Ні. А ну ж. Бачиш, воно якось тільки одна, у нього одна виходить. Просто вона дуже гарна ідея, вона дуже гарної форми залишилась. Ну, я не знаю, в чому причина. Може, і не в цьому причина. Оп! <laughs> Ми ці відкладемо, хай дитина пограється. Вау!
Получила.
Полетіла ракета!
Літа.
Класно! Ого, ти вдіваєш! Повністю вдів.
А вона легко вдівається?
Ну ти ж бачив, я одну вдівала, вона чомусь їй йшла погано.
Ну, розтягнеться, значить. <laughs>
Вау! А ну я зараз тут потримаю, воно буде тут повітря йти чи не буде? Тихенько, тихенько, Ромчик, тихенько. Ні, тут і повітря не йде вон, вниз. Взагалі не йде повітря вниз. Ну воно, мабуть, не встигає, просто вилітає. Може і правда там.
Сам получила.
Бо ця вдівається дуже легко, бачиш?
Сам получила. Сам получила.
О, Б, Б, Б.
Не можна ніжками світити. Не можна.
Ну,
Тут ші, дякую.
За іграшку.
почекай.
За іграшку дякую, каже, да?
Дякую.
Молодець. Все, татові дякуємо. Посилки будемо ще замовляти?
Ні.
Ні? Тобі не сподобалось?
Ні. Сподобалось.
Сподобалось, то може ще будемо замовляти? Щось іще цікаве, щоб було?
Ні.
Ні? Тобі ракета сподобалась, все, більш нічого не треба нам, да? Ну то добре, на сьогодні більш нічого не треба.
Дуже большое.
Рома, повітряний.
Повітряний. Всім па-па. У мене найсмачніша ручка.